Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A, з вами Ася, і настав час, коли я сміливо можу рекомендувати вам завантажити українізатор DovahMova. Переклад був зроблений за допомогою штучного інтелекту, що допомогло дуже сильно прискорити вихід аддона. Зараз DovahMova Team власноруч редагує кожний рядок, щоб локалізація була гарнішою і приємнішою. Українізатор працює з більшістю аддонів, і розробник активно інтегрує інші. Наприклад, Tamriel Trade Center вже працює. З власного досвіду гри з українізатором можу сказати, що квести перекладені більш-менш адекватно. Проблемка лише з власними назвами та фаміліями. Вони можуть бути перекладені по-різному, але сам сенс реплік гарно зрозумілий. А для того, щоб було легше орієнтуватись по сетам, предметам, назвам підземель, бо їх редагування займає багато часу і швидко ми це не зробимо, були інтегровані оригінальні англійські назви. Тож, якщо ви захочете зібратись по якомусь білду з англоязичних ресурсів, у вас не буде проблеми з перекладом. Кожен з вас може допомогти, оскільки редагувати дуже багато всього, а робимо ми це просто від себе, не за гроші, то все йде дуже повільно. Тож кожен з вас може стати частиною DovahMova Team і допомогти редагувати переклад. Навіть якщо у вас небагато часу, з кожного по краплині, і в нас буде гарний українізатор. Для редагування створен зручний сайт, який швидко підлаштовується за вашими пропозиціями задля зручності і швидкості. Знайти всю інформацію ви можете у Discord-каналі DovahMova, і там же ви можете стати частиною команди редагувальників, а всі посилання будуть у описі відео. Сподіваюсь, що ви долучитесь і допоможете нам популяризувати українізатор DovahMova Team.